Елім партнер української прем'єр-ліги головний тренер команди Калітвінцев пішов у відставку. І Сергій Шищенко на тренер друголіго звягеля прийняв команду кілька днів тому. І Саме Сергій Шищенко дебютує на Рівні української прем'єр-ліги цікавий буде матч. Цікаво буде поспостерігати за тим, як перебудував команду Шищенко. Дуже багато інформації було з тренувального табору Полісся про те наскільки швидко Шищенко взявся до роботи. На шкода ще лише 1200 болівальників, але будемо сподіватися, що надалі їх буде все більше і більше. Ну а команди уже на полі газону оболонь арени, і все готово до старту сьогоднішнього. Поєдинку оболонь проти Поліся. І зараз помилка при передачі. І ось тут підкат з порушенням правил. І зараз гра може змінитись дуже серйозно уже на другій хвилині. І дивимося на реакцію. Це червона картка на другій хвилині цього матчу. Оце так старт. Так у підкат Сергій Чеботенко дійсно нісся і збивав, не встигав м'яч. Збивав суперника. Це фол останньої надії. Червона картка і у меншості залишається Полісся. Ну це змінює все. Це змінює абсолютно весь підхід до матчу. Це змінює абсолютно все, що можна було очікувати від Сергія Шищенка. А у нас на правому фланзі атака Фортюне з м'ячем намагається виконати простріли. Чудовий простріл від нього до воротарського майданчика у болоні забігав Олександр Назаренко і досить близьким був Назаренко до того, щоб відправити м'яч у ворота Артема Кичака. Полісся ми бачимо не сідає. Полісся буде битися. Ще одна спроба буде. Удар в падінні через себе не вдається пробити. М'яч залишається. І ось тепер Олександр Осман на м'ячі. Саме він намагався допрацювати. Саме він намагався пробити з цієї позиції. З кута. Але А у воротах ворота Оліси не Красно П'єр. Зупиняється. Красиво прокидає на Османа. Осман. несеться до штатного майданчика. Осман прострілює далі. На 11 метрову Відмітку м'яч летів. А перша спроба відбитися вдала. удар! Чорненко забуває гол красень! Але ось тут подивимось ще раз, як атака розганялась. Краснопір красиво на фланзі прийняв, відкинув на Олександра Османа. Той протягнув м'яч далі. Виконував непоганий простріл туди на 11-метрову відмітку. І ніби як відбилися футболісти поліції, Але такий постріл неймовірний. І такого врятувати, звичайно, не міг ані. Голкіпер. Ані бойку, ані хто б там не стояв. Лунін з трубіним разом не відбили б цей м'яч. 1-0. 1-0. Оболонь забиває. А болонь перериває свою неприємну серію. Грали у матчі проти Кривбаса. Разом з дубком тріо центральних оборонців було на передачі. У штрафний майданчик грають боротьбу. Футболіст Полісся. І Борис Крушинський пробивав. Борис Крушинський. Хороша передача на Мединського, Той зміщується з позиції інсайда праворуч на Грися. Навісна передача у штрафний майданчик. Хороший навіс. і Сіка рятує Полісся, Добивання буде. Два футболісти у болоні заплутали. Ще один удар і лежав уже бойко. Не а, брав участі він у цьому моменті. Захисники відбиваються ще. Ще один удар зами штрафного майданчика Максим Грисьо. Приборка м'яч, але у ворота йому не вдалося. Не менше проблеми виникають. Виникають досить часто. Втрачає м'яч. Шанс зараз може бути хороший для Полісся. Фортуне. Фортуне біля штрафного майданчика йде передача на козака. Козак повертає м'яч. на на Фортуне. Той один дотик. у Ближній кут намагався м'яч підкоригувати. Трохи не вдалось. Це досить і досить непоганий, був момент. І це зараз класний пресинг від Полісся. Може бути момент Бутківський, штрафного майданчика. Будківський удар! Повз ворота. М'яч летить, але був рикошет від ноги захисника оболоні. Полип Будківський. Та Полісся створює другий момент за останні п'ять хвилин. І знову після пресингу, Знову після вдалого відбору м'яча подалік від штрафного майданчика оболоні поки виконувати наясну подачу до штабного майданчика суперника. Надається перекинути ближню ланку оборони. Знову Слободян. Ще один навіс у боротьбу. Бо є удар на місці. Денис Бойко удар по центру воріт. абсолютно спокійно відзахищався захищався бой. Ну а останнє на, на полі болоні грали ці команди у травні 2023 року. У рамках першої ліги. Тоді 1-1, зіграли Кушніренко, який сьогодні у запасі в полісі забував. І Прокопенко забував за Оболонь. Передача на Грисьо. Грисьо шукає момент для навісу. Навіс на дальній кут має бути скидка. Є скидка. Треба удар. Байко на виході збирає м'яч руки, ну і атака на голкіпера у воротарському майданчику. Краснопір намагався кинутись на м'яч. Вибачається перед Денисом. Прекрасно розуміє, мігор, що не встигав тут трохи до м'яча. і вибачається молодий футболіст. Бутківський відкидає на партнера. Продачі ліворуч на Єсіна Фурчуне. Фурчуне м'яч приборка в один дотик віддає на Михайліченка. Михайліченко прострілює. Але від м'яч від ноги Максима Грисьо. Той дуже сильно напрацювався. Залишається на зоні зараз. Але головне те, що не вдається Полісю забити. Ну, закидання на Бутківського. той приймає м'яч, але пробити не вдається. Ще один хороший шанс для Поліся. Але Не вдається його реалізувати. Не буде удар від воріт. Зараз Дивимось на повтор. Немає офсайду. Тобто це мав би бути гол, якби м'яч влетів би у ворота. Але м'яч у ворота не влетів. Тарануха з м'ячем. Тарануха класне прокидання м'ячу штабного майданчику. Вдається прокинути повз бойка, але до кінця допрацьовує кравець. Вибиває м'яч в аут. Положення по загрою було там під час передачі. Зараз закидання на тарануху. бойко виходить з воріт спокійно. Але вибиває м'яч не зовсім туди, куди б хотілося. І Він залишається у грі ще одне зіткнення. Мовчить свисток арбітра. Дає він можливість цю атаку розігнати. Мединський. Мединський просто від нього Влучає у голову Шабанова. М'яч вилітає за межі поля на газоні. Залишається футболіст Оболоні. Футболіст Полісій футболіст оболоні. Тарабуха теж Та на газоні ми бачимо. проблем. Щодо Полісся. Полісся 30 березня також гратиме матч. 22 другого туру. Вдома будуть приймати вони Чорноморець. А далі один з найважливіших матчів сезону, тому що на центральному стадіоні 4 квітня у Житомирі будуть вони приймати Ворску в у рамках півфіналу Кубка України. Вечезні проблеми металіста 19-25. Чезні проблеми у зорі, ось зараз небезпека. Може бути. Яка помилка більше летить у ворота, чи вдасться його наздогнати, так і таким тається. Наздогнати не повз ворота. М'яч пролітає, який супершанс! Артем Кичак створив, влучивши у Іфера Ернандеса. Ось він Ернандес, дивіться, увімкнувся в цей момент з 30-го метру, пробіг до кінця, заблокував ось цей удар Кичака. Ну і Тут пощастило. Але Дубко до кінця м'яч проведжав, але насправді ледь не закінчився цей матч ось таким моментом. Навісна нато високо. м'яч у ворота летить і забирає його Артем Кичак. Приземляє на Газон. Ну що ж, оболонь перериває свою дев'яти матчів серію без перемог. А Полісся не виграє у сьомому матчі поспіль. 1-0 на користь Оболоні.